Так, завакуумувала бомондик, який варила 18 лютого. Зараз віднесу в холодильник і треба хлібчик поставити. Що хотіла сказати? Боже, наскільки бувають чудні люди. Ой, я не пам'ятаю, коли це було, декілька днів тому. Від однієї підписниці, чи, ну не знаю, напевно, підписниця. Приходить на Viber якесь посилання, я була зайнята. Пілікає Viber, я кидаю все, відкриваю Viber. Тому що, ну, часто, да, та не часто, щодня на Viber прилітають і замовлення, і по сиру, і по закваскам, і по формам. Також на Viber часто в мене запитують якихось там порад, ну там чи по окоту, чи після окота. Не всі телефонують, багато хто пише і на Viber, щоб не, ну, типа, якщо можу, якщо свободна, то або сама наберу, або в Viber відповім. Тому я, естественно, уделяю цьому увагу. Да? Пілікає Viber, я бросаю все у Viber. Ага, бачу, що це Надія Павлівна, чи якось, не пам'ятаю вже. Знаю, що, ну, буває звертається, буває пише. Тим паче нещодавно от опять Viber пилікає. Він у мене безкінечно пілікає, понимаєте? Тим паче нещодавно вона вже писала мені. Ну, коротше, заходжу туди, там посилання. Переходжу по посиланню. В посиланні відео з TikTok. Інкубація яєць. При яких температурах повинна відбуватися. Пишу. Вибачте, але навіщо мені таблиця інкубірування курячого яйця? Вона мені пише: Марінка, то я случайно дочці відправляла. Мені аж недобре. І не треба злитися. Я не зрозуміла. Пишу, говорю, а де ви злість побачили? Може, в слові вибачте? Ну, чи де? Вона мені далі пише: я не хочу, щоб було непорозуміння, я хочу общатися, дивлюсь козенята, ну, начебто все добре, розібралися. Далі вона там питає за свою козичку. Я їй відповіла вчора ввечері о 22 годині, на хвилиночку, приходить якесь відео від неї. Вже напряму відео, без посилання.
Я намагаюся його відкрити, мені пише помилка завантаження, ошибка загрузки. Думаю, може, що з козою не так, бо людина питалася. Може, якісь там проблеми, чи котиться раніше, ну, може, допомогти треба. Відправляю їй же ж цей скріншот, що ось, подивіться, в мене відео ваше не відкривається, в чому проблема, ну, що там трапилось. Сьогодні 13:39. Пройшло більше 12 годин. Я должна ламати голову, розгадувати оці ребуси і думати, що це за козу мені прислали і що там з нею, да? 13:39 приходить відповідь. Там якесь відео, ну пише ошибка загрузки, воно не відкривається. А тепер поясніть мені, будь ласка, як я можу знати, що це за відео? Чи є це відео? Що саме в цьому відео мені хотіли сказати чи пояснити? Чи там з кимось якась проблема? Чи це та коза, за яку питалися, яка на початку березня повинна котитись? Як я можу знати, що там ще й на ніч глядя? Хай у тебе, Марінка, голова пухне. Ви вибачайте, але я людині так і відповіла, що мало того, що ви мене завалюєте оцими ребусами, оцими своїми, не знаю, як по-інакшому їх назвати. Ви мене відволікаєте. На кожне отаке я повинна відреагувати, да, подивитися, хто там що пише. От зараз дивлюсь, мені пише сусідка. Чи в колодязі у нас насос? Бо піднялася дуже у них уровень води і вся станція була в воді. Тому якщо у вас станція в колодязі, то подивіться в колодязь. Ну, в нас такий насос, у нас глибинний насос, він не повинен бути повністю у воді, так що моєму насосові це не загрожує. Це в тих, у кого насоси над водою, або там якось нижня частина занурена, то так. А у нас насоси такі, що вони повинні бути повністю в воді.
Ось. Тому я так і відповіла людині. Я говорю, ви вибачайте, ну вас тисячі. І всі тисячі смикають, і всі питають. І я не проти допомагати, підказувати, радити там те, що я знаю, те, чим я можу допомогти. Але люди добрі, ну майте совість. Ну не повинна я розгадувати ваші ребуси. Це ото як шлють оті поздравлялки всякі. День врача, день медика, день ще когось, день вина, день пива, день сосисок, день сардельок, розумієте? І кожен день у них якийсь день і якесь музичне привітання. А ти, мало того, що відволікайся, витрачай свій час, ще й чисти телефон потім від цієї хрені всякої. Так оце і тут. Ну як, я не знаю, як. Як я можу розгадувати оці ребуси? Ну, от, розумієте? От прийшло таке ось відео. Видно хвост чи жопу кози, все, більш нічого не видно. Я людині відправляю, що, ну, не йде воно. Пише ошибка загрузки. Ой, ну, коротше, не знаю. Люди якісь смішні, я, напевно, ви не зліться. Я їй сказала, кажу, да, я злюсь, я починаю злитися. Але це ви мене злите, ви мене злите. І якщо я намагалася всім відповідати раніше, то напевно, що от коли я бачитиму, що там прямо якась дурня, я просто не буду навіть витрачати свій час і відповідати. Так все одно ж обсеруть. Все одно ж обсеруть, почнуть писати або мені, або під відео в коментарях, так, що я не відповідаю, що я там блочу чи ще щось. Я казала вже за всі ці поздравлялки, картинки і все. Що я буду просто мовчки блочити. І тоді хоч ображайтесь, хоч ні. У мене банально не вистачає часу. Я сьогодні вранці, мене буде Вова, я думала, що ніч, що він прийшов до мене вночі. Я зірвалася, схватилася з переляку, кричу йому, що случилося, що він мене вночі буде. Ви розумієте, я не висипаюся. У мене вже скоро шарики за ролики заїдуть. Завдяки деяким. А потім каже, і не зліться. Чудні якісь люди, їй Богу, Господи. Не буду злитись, не буду, я й не злилася. Я культурно відповіла, вибачте, навіщо воно мені?
Людина десь в цьому побачила злість. Ну, більше взагалі не буду відповідати. Піде потім писати, що я її ігнорю. Ну, хай пише. Для всіх гарний не будеш. Як мене бабуля казала моя, як там, на кожний роток не накинеш платок. Ото точно, що всім гарний не будеш, хай пишуть. Я он бомонда сьогодні зварила з 22 літрів. І ха-ха-ха. Буде дві головки в мене. Да. Розклала на кирпичики дві головки. До речі, сьогодні отримала декілька відгуків. Дякую вам. Я потім, коли всі позбираю докупи, потім або в якомусь відео покажу їх анонімно. Не хвилюйтеся. Прізвища ваші світити не буду, буду тільки відгуки показувати. Так, все, понесла сир в холодильник і буду ставити хлібчик.